Так, трансляція вже почалась. Усім привіт, усім, усіх вітаю, підписників та, зокрема, глядачів, які зараз тут з нами. Скільки людей, я не бачу, хто приєднався. П'ятеро людей. Скільки людей, я не бачу. Тут перед початком трансляції Наталя Грабовська запитала, яке було запитання, тобто для розіграшу кожного разу у випуску новин ми на кінці даємо запитання і умову, яку, ну, тобто відповідь, на яке треба дати в коментарях, щоб брати участь у розіграші, власне, цих книжок, підручників. Е, так. Можливо, ще хтось підключиться, поки що почекаємо. Е, зокрема, в цьому розіграші взяло участь, у розіграші цих підручників з чеської мови взяло участь сьомеро людей, семеро дівчат, які дали правильну відповідь на запитання, яке було покладено в умові. Тобто потрібно було дати відповідь на слово «рис», що воно означає в чеській мові. Мабуть, скажу сам, що вони означають. Має три значення. Це рись, тобто як тварина, риса характеру, а також креслення. Надіюсь, всі про це знали. Можливо, хтось не знав. І перш також таке, так якби трохи нововведення. Ми на початку цього, перед розіграшем підручників, маємо розіграти, розіграти, розіграти два білети на сьогоднішній матч еф ка Вікторії Плзень проти еф ка Карвіна. На стадіоні Дусан Арена буде відбуватися матч о п'ятнадцятій нуль нуль.
І так вийшло, що четверо з учасників прокоментували, також давши відповідь під відео на слово, що означає слово «штулпни». Це означає гетри. Дякуємо, що відповіли. Все правильно. Хтось відповів неправильно, але тобто не взяв участь. Їх є четверо в Ютубі, і дівчина відповіла в Інстаграмі також штулпни, гетри. Отож, є п'ять учасників, і п'ятеро з яких є в Ютубі, і вони... Так вийшло, що я забув сказати, надати свою інформацію, тобто на Інстаграм чи Фейсбук, але багатьох я вже знайшов, окрім одного з людей, немає імені та прізвища. Ось що. В принципі, ось тут є список людей, які брали участь у розіграші білетів. І давайте почнемо перш за все з цього. І ось перший учасник, який не мав, не мав своїх даних, юзер юзеров. Його закриваємо і відправляємо в нашу прозору миску. Другий учасник Олександр Глухенький, також з Ютубу. Сподіваюсь, було видно. Також іде до пари. Третій коментатор в Ютубі – це був Віталій Лободянко. Дякуємо за відповідь. Ви нам допомогли збільшити кількість учасників. Наступна учасниця – це Вік... Ой, господи. Наталія Лаврова. Вже є четверо тих, хто хотів би побачити футбол сьогодні о п'ятій годині. І троє, четверо. А, ну, один без імені, але шкода, що ви не, тобто не маємо до вас контактів. Якщо раптом ви виграєте, то ми вам напишемо протягом, ну, тобто ми напишемо відразу після того, якщо ви виграєте, і в протязі години чи двох, якщо ви не відізветесь, то нам доведеться передати комусь наступному ці білети. Ось так от. І остання дівчина Вікторія Сидоренко, яка прокоментувала у розіграші на Інстаграмі.
Також вона взяла участь у розіграші книжок, взагалі подвійний лайк. Можливо, щось і пощастить сьогодні виграти. Так, беремо ось ці папірці, їх мішаємо, перекидаємо, не дивимося, що там. І, мабуть, виберемо зразу на всяк випадок двох е, переможців, якщо раптом перший не відізветься, щоб ми знали, що робити далі. Ну, давайте поглянемо, що там. Цікаво, цікаво. Е, виграє коментаторка з Ютубу пані Наталія Лаврова. Якщо ви присутні на трансляції, то можете написати в чат, е, тобто, що ви так якби тут з нами. А якщо ні, то ми напишемо вам в коментарях зараз в Ютубі. Зараз дамо відповідь в Ютубі. Ну, про те, що виграли, і постарайтеся прочитати за годину-півтора, щоб ми знали, що ви з нами на зв'язку, що ви е, появитесь і візьмете ось ці два білети. На достатньо невідомий матч. Команда з нижчої ліги переступила цього року в вищу. Подивимося, що вони нам покажуть сьогодні. Поки що вітаємо Наталію Лаврову. Сподіваємось, вона вийде з нами на зв'язок. І... А якщо ні, тоді нам потрібно вибрати когось чи наступного. А де була Наталія Лаврова? Я її відкинув назад сюди. Ну, я розмішаю ще раз, якщо виберу її, то візьмемо когось іншого. Ні, вже хтось інший. Так. Важко це все йде. І у випадку м- того, якщо Наталія Лаврова не відізветься, має шанс потрапити на сьогоднішній матч Вікторія Сидоренко. Що є, в принципі, добре, тому що вона в Інстаграмі, ми маємо на неї контакт. Чекаємо, хто відізветься. Думаю, з білетами можна покінчити. Поки що відкладаємо учасників на бік і приступимо до розіграшу цих підручників. Як ви вже могли бачити у відео в новинах, вкотре, що це за підручники.
Крок за кроком з Лідою Голою, чеськими джунглями, ось такими от цікавими методами. Зошити, підручники і до них ще два додатки. І думаю, більш ніж достатньо на півроку, рік часу є над чим працювати та покращувати своє знання чеської мови. Так, тут у нас виявилося сім учасниць, які надали правильну відповідь. Ось Назар Оксана, дев'яносто шість в інстаграмі підписана. Так, все було видно, мабуть. Наступна учасниця Наталія Гевко, яка вже достатньо довго співпрацює з нашими розіграшами, як в білетах, так і в інших речах. Хоче сьогодні виграти ці підручники. Юлія Драндак приєднується до двох попередніх дівчат. І, можливо, сьогодні виграє. Отже, вона вже бере участь у цьому розіграші вдруге чи втретє. Бондаренко Юлія. Так. Вікторія Сидоренко, дякую, чекаємо на остаточний результат. Е, ну, дякую, що ви з нами. Побачимо, як все вийде, тому що дехто в Ютубі не відзивається часто, що є проблемою. Мар'яна Грабівчук, наступна учасниця і претендентка на виграш підручників. В принципі, ми ще світло забули включити. Набагато краще. Взагалі супер. <laughs> Технічні відставання. Наталія Буран. Виставляли, виставляли, нічого не повключали. Підготовка на вищому рівні. І так, Вікторія Сидоренко, яка зараз з нами на трансляції.
Буде останньою у цьому списку. Так, ось такі от пироги. Мішаємо, перемішуємо, не підглядаємо, що там є. Шанс один до семи, але буде тільки один. Так, дивимося, хто тут. Хто ж тут у нас сховався? Вже знайома нам людина. Вітаємо Наталю Гевко з виграшем цих підручників, яка також живе в Плзні, на щастя. І що можу сказати? Вони тепер ваші. Ми з вами зв'яжемося в інстаграмі, вкотре вже так вийшло. <laughs> Не знаю, як так вийшло. Та передамо вам ці підручники. Усі деталі, тобто коли саме і де, будуть пізніше, ну, тобто в чаті. Так. Наталя Гевко, ура, ура, так, ура. Дякуємо, що дивилися трансляцію, що брали участь. Беріть, ну, типу, беріть участь у розіграшах, але вже не підручників. Раптом, якщо ви хочете виграти ще для когось, то можете брати участь. Я думаю, що коментарів більше немає. Переможців, на жаль, також більше немає. Щодо Вікторії Сидоренко і Наталії Лаврової ми дамо знати десь за годину або півтори. Інакше не вийде. Усім дякую за перегляд, за присутність, за коментарі та відповіді, за перегляди. Усім до побачення та слава Україні! Ось такий от.